Подивись на нього. Він не кричить, не маніпулює, не строїть із себе короля, так? Він просто чоловік. Вірний, спокійний, стабільний, правда? Але знаєш, у чому його головна помилка? Він не гівнюк. А жінки чомусь завжди біжать за тими, хто їх принижує. Він хоче стосунків, а їй хочеться адреналіну. Йому важливо, щоб було по-чесному, а їй, ну, щоб було як у серіалі з драмою, блоками, сльозами і примиренням в Інстаграм Сторіс. Він не зраджує. І це, ну, для тебе не цікаво, так? Бо в моді погані хлопці з потенціалом, а не нормальні чоловіки з принципами, так? Ну і поки він е, будує себе, вона танцює біля токсичних, бо в них харизма, і коли все згорить, вона згадає про нього. Але не тому, що полюбила, розумієш? А тому, що стало страшно бути самій. І от тоді вона приходить і розказує, як все усвідомила, і намагається влізти в життя, яке він створив без неї. Ну, вона ніху, ніхіра не, не усвідомила, запам'ятай це. А що він? А він, він пам'ятає, як її приваблювали всі, крім нього. Як він був хороший, але не той для неї. Як вона казала, ти кращий друг, ну але не мій чоловік. І тепер, коли її а, погані хлопці злились, вона хоче затишку. Хоче вірного і надійного, ну але вже не буде. Бо він більше не варіант, розумієш? Він той, хто нарешті зрозумів, що бути нормальним, ну це не бути запасним, а бути чоловіком. Це не про те, щоб виправдовувати її травму, це про те, щоб не дати себе використовувати. Чоловіки від жінок не відлічаються почуттями. Не давайте себе використовувати, будь ласка.